Різкі температурні зміни, зливи, дощі та пекуче сонце на Прикарпатті. Про причини нестабільної погоди та чи довго вона триватиме, Кирил Вірязкін дізнавався.
Різкі зміни погоди влітку – це норма, яка спричинена сильним прогріванням землі, кажуть метеорологи.
І для літа характерні якраз часті зміни характеру опадів. Тобто опади в нас випадають переважно зливові, характерні зливові дощі, зливи, тобто це велика кількість опадів за годину і менше. І характерні якраз різкі такі зміни погоди.
Окрім того, кліматичні умови на Прикарпатті дещо інакші, аніж в інших регіонах України.
Тому що ми ще в гірському районі живемо, в горах, ну, ця діяльність активніша, грози там триваліші. І також локальні опади там, ну, цілком можливі, це, це цілком нормально загалом для, ну, для нашого регіону, тому що ми є зливо- і селенебезпечний район.
До кінця цього тижня температура повітря прогріється до тридцяти градусів. Наступного ж фахівці очікують чергове похолодання до двадцяти трьох градусів.
Ну, загалом клімат змінюється і на всій планеті, і в нас наша область, ну, не виняток, тому що минуле, минулого року останнє, ну, друге півріччя було переважно кожен місяць був теплішим за норми. І так ми почали цей рік, у нас і лютий, наприклад, наш був найтепліший за весь період спостережень. Останніми роками це вже от така типова погода.
Проте короткочасні дощі не припиняться, незважаючи на підвищення температури.
Але от зараз сказати, що ми очікуємо якісь такі періоди тривалої спеки без опадів, ну, ми, ми ще не можемо, тому що наразі в нас практично кожного дня очікуються опади.
Червень та липень будуть з опадами, кажуть фахівці. А ось у серпні прогнозують уже теплішу та сухішу погоду.